Сьогодні ми поговоримо про одну, знаєте, дуже гучну справу. Вбивство, якому вже п'ятнадцять років, раптом знову опиняється в центрі уваги. І це не просто якась кримінальна історія, вона кидає тінь на найвищих посадовців в Україні.
І отут виникає головне питання, правда? Журналіста вбили, вбивця сидить у в'язниці, здавалося б, кінець історії. Але ні. Чому ж ця справа досі не сходить з перших шпальт? Давайте розбиратися, адже відповідь, схоже, ховається в дуже глибоких таємницях, пов'язаних зі справою Gongadze.
Просто подивіться на ці дати. двохтисячний рік – жорстоке вбивство. І аж через тринадцять років, у дві тисячі тринадцятому, засуджують виконавця. Здається, довго, так? А потім, ще через два роки, у дві тисячі п'ятнадцятому, спливають нові, просто вибухові звинувачення. Оцей величезний розрив у часі, він і є ключем. Ключем до розуміння, чому досі немає відповіді на головне питання – а хто ж замовник?
Добре, давайте почнемо з самого початку. Розкладемо по поличках основні факти цієї, справді п'ятнадцятирічної таємниці, яка й досі не дає спокою. Ось вони, головні фігуранти цієї, без перебільшення, політичної драми. Жертва – журналіст-розслідувач, засуджений вбивця – генерал і аж два президенти, кожен зі своєю роллю в цій історії. Щоб зрозуміти, що відбувається, треба розібратися, хто є хто.
А тепер, власне, переходимо до найцікавішого, до тієї самої заяви, яка все перевернула. І пролунала вона від людини, яка вже сидить у в'язниці за це вбивство. Уявляєте?
Так от, у чому суть? Засуджений генерал Пукач каже: «Я діяв не сам». Він стверджує, що отримав прямий наказ. Наказ із самого верху. І він прямо називає ім'я – тодішній президент Leonid Kuchma.
І ось тут ми бачимо, як, за словами Пукача, намагалися приховати правду. Зліва те, що його нібито змушували говорити, звалити все на політичних опонентів. А справа – те, що він сказав насправді, у суді. Він прямо вказав на президента Кучму і голову його адміністрації. Пукач заявляє, що його просто шантажували, погрожували родині, аби він мовчав і прикрив справжніх замовників.
Просто вдумайтеся в його слова. «Прокурори довели мене до того, що довелося викликати швидку допомогу». Це цитата самого Пукача про те, як на нього тиснули. Ну, це щоб ми розуміли, наскільки серйозними були, за його словами, спроби змусити його дати неправдиві свідчення.
Звісно, такі звинувачення на адресу колишнього президента, вони не могли залишитися непоміченими, і справа вийшла на міжнародний рівень. З-за океану почали надходити дуже чіткі сигнали, що створювало додатковий тиск на Київ.
Що це за цифра три? Це три офіційні листи. Листи від конгресмена Ша Стіва Коена, члена Гельсінської комісії, надіслані прямо українському керівництву. Це не просто формальність, це дуже серйозний і постійний тиск. Це доказ того, що справа Gongadze – це вже давно не лише внутрішня українська історія.
І що ж вимагали в цих листах? Не просто знайти винних у конкретному вбивстві. Ні. Вимога була набагато глибшою – покласти край цілій системі, системі політичного насильства і, що найголовніше, безкарності, яка існувала роками.
І ось тут ми підходимо до центральної фігури того періоду – президента Петра Порошенка. Перед ним постала дуже непроста дилема.
Він публічно заявив, і це його пряма цитата, що розслідування справи Гонгадзе – це справа честі. Тобто була дана дуже гучна публічна обіцянка – винні будуть покарані. Але тут виникає те, що називають конфліктом інтересів. Критики кажуть, Порошенко ж колись був вірним членом команди Кучми, ба більше, він призначав Кучму на важливі дипломатичні посади, тож лунають звинувачення, що він намагається захистити свого колишнього патрона. І як доказ наводять той факт, що чотири генпрокурори поспіль так і не розслідували заяву Пукача про шантаж.
І виходить, що ця справа – це вже давно не просто про одне вбивство. Це, знаєте, такий собі тест для всієї країни, випробовування на міцність для всієї правової і політичної системи України.
А ось це, мабуть, наймоторошніше. Подивіться на цю таблицю. Це низка дуже дивних смертей. Юрій Кравченко, ключовий свідок, два постріли в голову, офіційно самогубство. Співучасник Микола Протасов загадково помирає у в'язниці. Навіть суддя, який вів справу, опиняється під підозрою у фальсифікації. Складається враження, що ключові фігури, які могли б щось розповісти, просто зникають. Це, звичайно, дуже підвищує ставки.
І все це виводить нас на глибшу проблему, на проблему існування так званої наружки. Що це таке? Це, по суті, таємний підрозділ, який нікому не підконтрольний і який, як стверджують, роками використовувався для політичного тиску, насильства, для виконання брудних замовлень. І все це абсолютно безкарно.
Тож у підсумку ми залишаємося з дуже непростим фундаментальним питанням. Якщо правосуддя затягується на п'ятнадцять-двадцять років, якщо ключові свідки гинуть за дивних обставин, чи може країна взагалі рухатися вперед? Чи можна побудувати майбутнє без відповідей на питання минулого? Це питання не лише про один злочин, це про довіру, про справедливість і, зрештою, про майбутнє всієї країни.